2020 рік реалізовано дуже великий грандіозний проект по капітальному ремонту Лозівської школи. На нинішній день можу похвалити, що 11 випускників 11 класу цієї школи, 4 медалісти, і дітки підтвердили свої високі знання. І я радію з того, що в нашій опорній школі діти отримують якісні знання, щоб піти далі у світ, відкритий світ. І він складний. Тому ми зробили цей великий проект спільно із обласною державною адміністрацією, тому що були використані кошти Державного фонду регіонального розвитку, велике будівництво. А з сільського бюджету було витрачено 3 мільйони гривень. І ця школа дійсно виглядає нині як школа майбутнього. І ще одним стимулятором для того, щоб діти навчалися, у нас рішенням сесії сільської ради було прийнято рішення, воно буде мати продовження і на слідуючі роки. Ми діткам 10-11 класів виплачуємо стипендію за успішне навчання з сільського бюджету. І це дітей стимулює, вони просто заставляють вчителів готувати їх для різних конкурсів. Це праця, яка повинна оплачуватися. Це діти, на які ми покладаємо велику надію, що Україна з їхньою допомогою стане європейською країною. Я пам'ятаю свої приходи перший раз в цю школу, де навіть не можна було затанцювати гарно вальс на подвір'ї, бо під ногами був розбитий асфальт. То зараз там і бруківка з допомогою керівництва сільськогосподарського товариства «Дружби». І в цьому році фасад відремонтований, покрівля відремонтована, пандус зроблений. Ну, вона зараз виглядає так, як квіточка на території села Лозова. Другим проєктом був важливий співпраці з програмою «Добре». Ми вже на 2021 рік так тісно з програмою «Добре» не співпрацюємо, тому що ми перші 5 років дуже тісно співпрацювали, багато спільних проєктів було. І важливий проєкт – будівництво спортивного майданчика біля Лозівської школи, де зараз проходять всі турніри сільські міні-футболу, будь-які заходи. Величезний проєкт вартістю більше 2,5 мільйони гривень. З сільського бюджету ми витратили майже 90 тисяч гривень, а це все інші кошти, які надала нам проєкт «Добре», це кошти платників податків американського народу. Відкриття коворкінг-центру в селі Шляхтинці. Ми його відкрили якраз на початку COVID-19. І він ще на повну потужність не запрацював, тому що були відповідні карантинні зобов'язання. Хоча маленькі діти відвідують, вони мають можливість там вчитись такого, що я б навіть не міг подумати, що такі речі можуть бути в цьому центрі. Коли ми відкривали цей центр, тодішній очільник цієї програми «Добре» Беррі Рід, він зазначив, що ось такі сільські клуби повинні бути в кожному селі.
Тому що в цьому сільському клубі може відбуватися чудеса. Може людина молода, яка не маючи місця, де здійснювати свою підприємницьку діяльність, вона може за мінімальну плату прийти туди, отримати на певний період часу оцей кабінет і надати там ті послуги, чи з навчання англійської мови, чи будь-які курси. Попрацювала, сплатила чисто мізерну плату, але вона зареєстрована як підприємець, вона сплатить як підприємець податок, платить мінімальні кошти за оренду цього приміщення, і вже вона працевлаштована, і вже вона може утримувати свою сім'ю, і це створене робоче місце. За минулий рік практично у всіх шкільних їдальнях в школах, де були об'єднані до 2020 року, провели капітальний ремонт. Тепер в їдальні споживати їжу набагато приємніше, вона має характер сучасного кафетерію, ну, можливо, не повністю так кафетерій, але там дітки біжуть займати місця, які хто за столиком, хто за підвищеним там столиком. Досить приємно там, бо там гарно зроблено. І в Дубовецькій школі, і в Байковецькій школі, і в Лозовій, і в Шляхтинцях, і в Соборному. Всі ці їдальні зроблені, капітальний ремонт зроблено за рахунок коштів сільського бюджету. Формувався бюджет надзвичайно складно, адже ми одна з небагатьох громад в нашій державі, яка має реверсну дотацію. І в 2020 році ми віддавали до державного бюджету, йшло реверсна дотація 20 мільйонів гривень. В цьому році ми віддаємо вже реверсних 25 мільйонів гривень. 2022 рік реверсна дотація зменшується за рахунок того, що збільшена кількість населених пунктів і збільшена кількість населення. Але якщо будуть зміни до бюджетного кодексу, до формування бюджетів, те, що запропоновано президентом України і дано доручення Кабінету міністрів на підставі введення в дію рішення РНБО щодо внесення змін на доходи найманих працівників, ми надіємося, що бюджет може зрости Байковецької громади. Пандемія внесла свої корективи, і наш основне бюджетотворче підприємство «Бортнеце», воно перейшло на режим роботи одної зміни, а там завжди працювало три зміни. Поступлення зменшились, і ми бачили, що без секвестру ми не обійдемося. Ми зробили цей секвестр і надію, що в цьому році цього не буде. Економіка почала стабілізуватися. Є великі надії на цей рік. 20-й рік вже пройшов, ми робимо аналіз, підсумки відповідні, бачимо, де наші помилки. І мені приходиться спілкуватися в кожному селі з жителів нашої громади. Я розумію їхні погляди. Вони надіються, що ось приїхав голова, після його приїзду завтра село буде мінятися. Будуть мінятися дороги, будуть робитися, будуть мінятися об'єкти соціальної сфери.
Воно все буде мінятися, але все повинно відбуватися в певний період часу. Ну, все охопити неможливо. На кінці 2019 року ми відкрили центр надання адміністративних послуг. ЦНАП – це був один із прикладів. Я говорив, що ми і так надаємо послуги ті, що необхідно нашим громадянам. Тому ж при відкритті ЦНАПу я побачив, що це набагато щаблів або набагато рівень вище надання послуги нашим жителям нашої громади. Їм необхідно вичікувати черги, щоб попасти в кабінет до голови, бо інколи до мене треба чекати годинами, бо є люди на прийомі і не всі одночасно можуть попасти. Так само ситуація до спеціалістів. А в ЦНАП вони прийшли, вони написали заяву, подали заяву, що їм необхідно, і вже дівчата, які працюють в ЦНАПі, вони тут же ж передають в роботу в відділи і готується відповідь. І це змінило потік громадян до мене, як до сільського голови. Зменшився потік спеціалістів в відділі, бо це є в основному земельний відділ, юридичний відділ, відділ архітектури, де люди, де їх хвилюють сьогоденні питання. Вже менше до інших відділів. І ЦНАП на початку у нас надавав 118 послуг, то до кінця року ми вже надавали 226 послуг. І фурором було відкриття паспортного сервісу. Два кабінети, чергу ми ліквідували. Працює один спеціаліст, працює інший спеціаліст. Це по паспортах. Паспорти IT-картки і закордонні паспорти. Можна без черги, в нас так що запрошую всіх, хто буде бачити мене, хто буде чути, приїжджайте, скористайтеся нашою цією послугою. Крім цього, хочу додати, що ЦНАП – це не лише в центрі села Байківця, а практично в кожному віддаленому селі є віддалені робочі місця, де їм необхідно, людям не потрібно їхати сюди, в центральну садибу, вони можуть отримати цю послугу там на місці, окрім паспорту, бо за паспортом треба їхати сюди. Я хочу, щоб ми тут ще запровадили заміну водійських прав, і ми вже до цього йдемо. І почати реєстрацію автомобілів. Це одна частина наповнення бюджету, бо ці послуги є платними. Наш такий принцип є, з яким би настроєм ти не прийшов на роботу, ти повинен відвідувача ЦНАПу, і не лише відвідувача ЦНАПу, зустріти з посмішкою, надати допомогу, якщо не маєш можливості, роз'яснити, де її можна отримати. А якщо це мусить бути відповідь негативна, то пояснити, чому це відповідь, чому це негативна, і з посмішкою відпровадити його. Не емоційно. І зустрічаючись з людьми за межами ЦНАПу, за межами громади, і тут же ж я даю запитання, всі відповідають, кажуть мені, що вони дуже вдячні, що такі привітливі люди працюють в центрі надання адміністративних послуг. І не лише в центрі надання адміністративних послуг. Тому я помилився, що ЦНАП не потрібний, він потрібний, і закликаю всіх йти шляхом створення центру надання адміністративних послуг і розширювати ті послуги. У нас є центр надання соціальних послуг. Чому він дуже важливий? Що коли людина здорова, коли людина більш-менш забезпечена, ну особливо здорова, В неї життя складається. А коли людина попадає в складні життєві обставини, або так сталося, що вона проживає сама, ну, інші фактори можуть бути. І ця людина потребує допомоги зі сторони, і вона не має від кого її отримати. Інколи родина появляється лише тоді, коли треба оформити спадщину, заповіт, або не заповіт, а просто спадщину. Тоді появляється дуже багато родичів. Це не є системою, це окремі випадки, але вони є. І в цих умовах проживають ті люди, які потребують такої допомоги. То, власне, цей центр надання соціальних послуг, він, власне, такими людьми і опікується. І я маю листи від тих людей, як вони дякують за цю допомогу, коли прийшли до них і допомогли їм скопати і посадити грядки, випрати білизну. До речі, люди, які не мають вони вдома можливості, здоров'я не мають, сили не мають і пральної машинки не мають. Тому є ця соціальна пральня, де через цей центр буде надаватися така послуга, буде прати їм білизну, будуть прасувати, будуть віддавати їм уже готово, щоб полегшити їхнє життя. У нас є відділ у справах дітей, це дуже важливий відділ. Інколи дітки попадають, живуть в неблагодітних сім'ях, тому що батьки, вони ведуть такий спосіб життя, де їх цікавить лише їхнє нинішнє. Вони просто не думають на те, що вони в подальшому, як вони виховають своїх дітей, що прийдеться, є час розкидати каміння, а є час їх збирати. І прийде той час, коли треба збирати каміння, і в них нікого не буде поряд біля них в їхній поважному віці. Але є такі сім'ї, де працівникам відділу справ дітей необхідно втручатися в виховання дітей, дивитися, в яких умовах вони проживають, робити зауваження батькам, допомагати батькам, навчати батьків, привчати любити своїх дітей. Ця робота потребує фізичних, моральних сил, бо це дуже складно. Ми опікуємося сім'єю, яка прийняла дітей в селі Соборному. І в Шляхтицях у нас є така сім'я. В минулому році ця сім'я оздоровилась, вона поїхала за рахунок коштів сільського бюджету повністю вся сім'я на оздоровлення. Розробляємо проєктну документацію, що цей будинок, в якому проживають, він потребує зараз ремонту, і там ще одні кімнати, бо є різновікові і різностатеві дітки, щоб їх трошки розвести. Буде зроблено оце соціальне таксі, яке в нас курсує, яке надає послуги. Я вам розкажу такий приклад, не буду називати прізвищ, коли прийшла одна жіночка, її чоловік мусив 3 рази на тиждень їздити на гемодіаліз. І він інвалід без ноги. Крім того, у нього цукровий діабет. Постійно треба визивати таксі, і таксі перевозити свого чоловіка і його туди посадити. І коли появилося наше соціальне таксі, як вона дякувала, наскільки це зняло проблему. Для когось, можливо, це не проблема викликати таксі, сісти і поїхати.
А це величезна проблема, і ця проблема зникла з їхнього життя. Це дуже важливо. Це полікована душа. Вона набагато важливіша, як залатана яма на дорозі. Так, вона потрібна, вона корисна, бо вже проїхав і автомобіль не стукнув, чи немає калюжі там. Але коли душа полатана, коли вона квітне, коли вона розцвітає, коли вона щаслива, це немає більшого щастя, напевно. Наша громада носить соціальний характер. Ми дуже багато надаємо соціальної допомоги, окрім крім нас є люди, які попадають в складні життєві обставини, які хворіють, на жаль, є такі хвороби, як онкозахворювання, і вони забирають життя. І величезну суму коштів люди збирають, останнє віддають, тому що це зберегти життя. Ми надаємо такі допомоги нашим жителям нашої громади в розмірі 20 тисяч гривень через рішення сесії. Я знаю, що це не вся сума, яка може покрити їх видатки, але принаймні одну хіміотерапію або що-небудь інше, вона може дати надію. І це будемо робити, і будемо продовжувати робити. При нинішніх заробітних платах, при нинішніх тарифах людині важко знайти кошти, не треба або так, або заплатити за лікування, або заплатити за енергоносії. Це небагато таких людей є, але знову ж є такі люди. Ми надаємо їм допомогу із сільського бюджету. У 2019 році на цю допомогу було витрачено майже 2 мільйони гривень. Так, це можна було б зробити один кусок дороги. І частина людей би тішилась, що ця дорога зроблена. І я б тішився, що ця дорога зроблена. І ті люди, які б не отримали нашої допомоги, вони б не прийшли, не поскаржили, що ми не надали цієї допомоги. Для цього і влада є, що вона повинна бачити, що є такі люди, що вони потребують цієї допомоги. Вони просто тягнуть свій хрест, несуть свій хрест такий, яким важкий є. І ми зобов'язані бачити їх, допомогти їм. Надання допомоги різним категоріям наших громадян, воїни УПА. Ми щомісячно виплачуємо їм 1500 гривень добавки з місцевого бюджету. Це невеличка сума коштів, це подяка їм за те, що вони показали приклад своїм життям, як можна боротися. І зараз на їхніх прикладах на сході України наші воїни-захисники, вони боронять країну від агресора, який не хоче, щоб Україна була самостійною державою, щоб вона розвивалася так, як вона хоче, так, як хоче її народ. Учасникам бойових дій Другої світової війни, чорнобильцям, які теж зробили подвиг, теперішнім, які були в АТО. І в нас є і герой України, про якого ми випустили книжку. Народився в Чернелі Руському, але навчався в соборному школі, школа зараз носить ім'я. Він загинув під час виконання обов'язку в АТО. Що таке героїзм? Героїзм – це не тоді, коли ти на трибуні І говориш гарні гасла. А це тоді, коли ти робиш вірні вчинки. Хотів, щоб він був живий нині. Ми знаємо, що ми завдячуємо тому, що ми нині можемо сидіти в кабінетах під мирним небом, завдячуємо їм, тому що вони стали тоді і захистили нас від агресора. І нині, які там захищають, вони теж молодці, вони всі патріоти, вони всі молодці. Вони просто герої. Нам не вдалося реалізувати великий проєкт. У 2019 році ми його розпочали. Ми практикували зустріч молоді в кожному селі. Молодь давала свої напрямки, що б вона хотіла разом спільно, вона долучалась до цього розвитку села настільки креативно, настільки інколи навіть би не міг подумати, що такі речі можуть відбуватися, але вони відбуваються. Повністю всю зустріч, тому що почався карантин. Я думаю, що ми в цьому році продовжимо цю роботу не лише з молоддю, а й з жителями кожного села. Будемо спілкуватися із тими активними жителями, які відгукнуться, прийдуть на зустріч. І ми поспілкуємося, як вони бачать розвиток кожного свого села, що би вони хотіли і що вони для того готові зробити. Бо не лише най нам зроблять, а ми будемо собі потім жити. Ми повинні спільно це зробити. У нас був такий конкурс «Як я люблю свою громаду», і проводили дітки в школах. І кожна школа презентувала свій проєкт. І такі підходи креативні. Байковецька школа, Лозівська школа гарно презентувала. Там було в трьох номінаціях цього хлопчика з Чернелева Руського. Він один зробив ролик і показав, ми його оцінювали, і він показав, що, шановний пане голово, ось дивись, ось я стою тут біля своєї школи з братанами, він так назвав їх. Але я би думаю, що тут би мала бути бруківка. Він так здалека до мене підійшов з цим питанням, що після цього я для себе сказав, та ні, це має бути зроблено. І вже ми їхали на місце, замовили проєктно-кошторисну документацію і будемо шукати кошти, і бруківка буде там. Вже декілька років у нас працює, у 2019 році працював як бюджет участі, де пропонуємо жителям нашої громади запропонувати будь-який проєкт вартістю до 200 тисяч, що вони хочуть, щоб за цих 200 тисяч в громаді було зроблено. Після цього був конкурс, і всі проекти, які конкурсна комісія відібрала, вони були зреалізовані в кожному населеному пункті. Я для себе ставлю завдання, перше, це як створити якісні умови для того, щоб діти отримали хорошу освіту. Отаку освіту, як отримали випускники 11 класу в Лозові, де всі підтвердили свої знання надзвичайно високого рівня. Легше діткам з такими знаннями, знаю по досвіду, їм легше себе знайти в суспільстві. Не в класі, коли один 10 хвилин для першого класу урок, 10 хвилин для другого в одному класі і 10 хвилин для третього.
Це не знання. На жаль, нині, коли ми проводимо громадські слухання, починають говорити за стіни, хвилюватись за педагогів, безперечно, за них треба хвилюватись, бо це є робочі місця, і ми жодного не залишимо без роботи, запропонуємо всім. Але в першу чергу, на першому плані, діти. Тому що діти – це майбутнє. Ті дітки, які навчаються в Лозові, в нас же ж в Лозові навчаються не лише лозівські діти. У нас навчаються діти із міста Тернополя, із Гаїв Шевченківських возять дітей, в Байківці в школі. Із міста Тернополя ми привозимо дітей, нашим автобусом привозимо. Тому що тут умови для дітей створені. А в Лозові це взагалі умови. Приміщення, які вивільняються, вони будуть використані виключно для молоді. Ми знайдемо кошти, щоб от такі коворкінг-центри там обладнати. Щоб там могла молодь собі збиратися і вести, проводити своє інтенсивне, активне, молоде життя. Тому що я їм всім дякую за те, що вони такі хороші і активні. І хай більше проявляють активності, коли ми збираємося з молоді, хай приходять, хай задають найскладніші питання. Ми їх спільно будемо вирішувати. За 2020 рік у нас було реалізовано 14 об'єктів на території, які в сфері управління сільської громади, в тому числі і в сфері освіти. Нам вдалося провести реконструкцію котельні Лозівської загальноосвітньої школи. І там і буде депо для автобусів, які ми возимо дітей, і там же ж поряд є дитячий майданчик, і вже є центр села, і будинок культури відремонтований. Ну, безперечно, як і в кожній громаді, в нашій громаді є питання доріг, дуже важливе, дуже складне. Дорога – це дуже дороговартісний продукт, але по мірі можливості ми його реалізуємо. Як і в 2020 році реалізували, ми розробили багато проєктно-кошторисних документацій, і в цьому році ми вже починаємо їх реалізовувати. Мені важко пояснити людям, що центральна дорога, яка проходить через наші села, вона не є в нашому управлінні. Це є дорога обласного значення, належить до управління капітального будівництва обласної державної адміністрації. І ми лише через них можемо впливати на ремонт цієї дороги. Ми звертаємося до них, ми ямковий ремонт проводимо, але хотілося б, щоб через центральну садибу і через інші населені пункти, як через Соборну нам вдалося зробити, там зроблена гарна, вона вже 5 років стоїть і гарно виглядає, таку саму дорогу через інші населені пункти нашої громади. В цьому році зроблено кусочок в Соборному, домовленості, що ми завершимо цю роботу. За 2020 рік проєктні документації розроблені, і ми вже в цьому році реалізуємо проєктні документації, як в Гаях Шевченківських, в Гаях Гречинських, В Стегниківцях великі проекти по 2 мільйони гривень, в Байківцях по будівництву тротуару через весь населений пункт. І в цьому році, я думаю, що ми вже проектна документація зроблена, в цьому році ми почнемо реалізувати. Хочу заспокоїти жителів нашої громади. Ми знаємо за те, що дороги треба ремонтувати, ми їх будемо ремонтувати. Лише необхідно набратися терпіння і прийдемо до кожної дороги. Не до всіх зразу, але до кожної ми дійдемо. Галузь медицини в громаді дуже важлива галузь, бо коли людина починає хворіти, вона шукає лікаря, хоче надати собі раду своєму здоров'ю. Бо коли людина здорова, вона тоді щаслива. У нас в громаді зараз є три амбулаторії загальної практики сімейної медицини. В цьому році ми вже об'єднали один центр первинної медико-санітарної допомоги. І вже можу навіть похвалитись, що ми вже отримали ліцензію на вид діяльності, нову ліцензію, бо ми зробили переформатування і вже є договір з Національною службою здоров'я. Ми заробітну плату медичним працівникам виплачували з місцевого бюджету. Ми не отримали коштів від Національної служби здоров'я, тому що не був підписаний договір, бо оскільки ми створили нову структуру. Ми попередні роки розробили проектно-кошторисну документацію по капітальному ремонту амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селі Шляхтинці. І на 21 рік, на 22 рік, а можливо ще й в 21 році ми приступимо до його реалізації, щоб створити там амбулаторію європейського зразка, зробити сучасну амбулаторію, де можуть люди отримати першочергові послуги, не лише амбулаторію, поради сімейного лікаря, але й отримати процедури і зробити аналізи. Плануємо закупити апарати ехо. Якщо сімейний лікар має картинку і має аналізи, він може тоді призначити яке лікування або направити для більш фахового спеціаліста вузького для консультації. Але профілактика – це основа, основа здоров'я. Медицину ми повністю забезпечили протягом 2020 року медикаментами першого рівня. Коли громадянин нашої громади приходить чи в амбулаторію, чи в ФАП, і йому необхідна перша медична допомога, чи це будь-які таблетки любого характеру, вона отримає там допомогу. Так, це не благодійна аптека, але цю допомогу вона отримає. Крім того, ми з місцевого бюджету виділяємо кошти на інсулін, де виділяли кошти на знеболюючі для онкохворих. Безперечно, хочу подякувати всім жителям громади за те, що вони довірили мені далі очолювати громаду. Я її вважаю, що це одна велика родина.